Привіт!
Привіт!
Незабаром дуже світле і сімейне свято Великдень.
А сьогодні ми вам розкажемо, як пофарбувати відварені яйця дуже прикольно. І ще як зробити так, щоб ваш великодній кошик був не таким, як усі.
Яйця фарбують на чистий четвер, саме тоді і печуть паски. А ми з вами зробимо наступний варіант. Для цього нам знадобляться звичайні лаки для нігтів і яйця. Ми будемо їх розфарбовувати. Такий варіант не буде їстівним, але для краси кілька штучок зробити можна. Беремо стаканчик з водою, капаємо туди різні кольори лаків на ваш розсуд. Беремо рукавички, вдягаємо їх, засовуємо в наш стакан яйце, сушимо і дивимося, що у нас виходить. Цей спосіб окрашування знайшла моя колега Христина, а в неї, як ви бачите, дуже своєрідний... Е... Хто?
Хороший дуже.
Хто? Як воно називається?
Смак.
Смак! Ні, не смак, бачення, своєрідне бачення космосу. А ми переходимо з вами до наступного способу.
Хороший же космос. Найвідоміші яйця були виготовлені Карлом Фаберже у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Тоді цар Олександр подарував цілий набір таких яєць своїй дружині. А ми продовжуємо. Беремо яєчко відварене і канцелярську резинку. І хаотично обмотуємо наше яйце. Одягаємо рукавичку і засовуємо яєчко в фарбу. Ставимо сушитися. Древні єгиптяни початок весни святкували, обмінюючись яйцями, а ще це символізувало побажанням плодовитості. Так, ми знімаємо наші різиночки і дивимося, що в нас вийшло.
Найбільше великоднє яйце знаходиться в Канаді. Його вага приблизно дві тонни, а заввишки воно аж у вісім метрів. Ми беремо наше яйце і фарбуємо його в будь-який колір, який нам подобається. Поки фарбуються наші яйця, беремо біле яйце і чистимо його на дрібні частинки. Дістаємо одне яйце окрашене, сушимо його, а потім теж е, роздрібнюємо, як і перше. А далі цю шкарлупу приклеюємо на яйце іншого кольору.
У католиків символ Пасхи – кролик. Він залишає по собі кольорові яйця. Тепер беремо яєчко і пофарбуємо його в жовтий колір. Поки воно вологе, насипте на нього хаотично блисківок за допомогою пензлика. В Америці дуже розповсюджена гра катання яєць по нахиленому газону. І от на Великдень сотні дітей збираються біля Білого будинку у Вашингтоні і змагаються між собою.
Для наступної техніки нам знадобляться зварені яйця, водичка, пензлик і ось такі красиві серветочки. А ще крохмаль, я вам потім розкажу для чого. Для початку ми беремо серветку і розділяємо її на кілька шарів. Бачите? Беремо ось цей красивий шар, і наша задача полягає в тому, щоб прикріпити його на яйце за допомогою пензлика і води. Робимо. Всипаємо в ємність дві чайні ложки крохмалю та п'ятдесят мілілітрів води. Підігріваємо, помішуючи кожні десять секунд протягом однієї хвилини. А далі покриваємо цією сумішшю яйця і висушуємо їх.
А для того, щоб бути унікальними, просто купіть корзинку незвичного кольору.
І прикрасьте її дно ось таким декоративним сіном.
А ще ручку прикрасьте от такими штучними або живими квітами.
Якщо вам сподобалось наше відео, ми будемо дуже раді бачити вас у нас у підписниках.
А ще обов'язково поставте лайк і пишіть свої коментарі.
Бувай!
Бувай!
Щасливого Великодня!